Чи можуть забрати дітей у матері, яка грає в азартні ігри і витрачає на них, як ви розумієте, немаленьку суму грошей? Розкажу історію і, можливо, у вас щось схоже, або у ваших родичів, або просто буде для такого от загального розуміння, щоб вас ніхто не міг шантажувати. Так от, була родина, батько якої знаходився на заробітках за кордоном, а діти з мамою проживали в Україні. Дідусь і бабуся намагалися забрати дітей у зв'язку з тим, що з їх точки зору мама дітей витрачає величезні суми коштів на гральні автомати. І тому вони в тому числі шантажували її тим, що позбавлять батьківських прав. І тут потрібно відповісти на ряд уточнюючих запитань, щоб остаточно зрозуміти, чи є у дідуся і бабусі шанси позбавити матір батьківських прав, чи немає. Так от, якщо діти доглянуті, ходять в школу, здоров'я у них більш-менш, то підстав позбавити матір батьківських прав не існує. Чому? Та тому, що вона хоча і грає в ті гральні автомати, однак жодної загрози для бюджету сім'ї це не несе в такому катастрофічному масштабі, що діти там голодні, немає у них одягу і так далі і тому подібне. Тобто сам факт грання в гральні автомати жодним чином не обумовлює підстав позбавлення батьківських прав. Очевидно, що дідусь і бабуся просто дивуються, як можна такі, з їх точки зору, величезні суми програвати. Але, повторюсь, це ніякого відношення не має до ситуації з позбавленням батьківських прав. Бо є певний виключний перелік підстав, і грати на тоталізаторах не є такою підставою. Більше того, якщо в родини є кошти і на забезпечення здоров'я і благополуччя дітей, і на те, щоб витрачати час від часу там на гральні ці всі моменти. У чоловіка до своєї дружини претензій немає, тобто його також влаштовує ця ситуація. Повторюсь, в цій ситуації діти ходили в школу, були одягнені, все, що необхідно було для їх комфорту і розвитку, у них було вище середнього по території, де вони проживають і знаходяться фактично. Тому, як ви розумієте, в ситуаціях, де, можливо, у вас виникне такий ось неоднозначний момент, ви вже будете знати, що не потрібно вас шантажувати такими ось моментами, пов'язаними з дітьми.
Ну, нюанс я вам розкажу, який може бути в ситуації, коли ця мама дітей значно б витрачала коштів, то можна було б обмежити її в дієздатності, щоб ці її угоди, вони були нікчемними. Але практично це дуже проблематично виконати. Тому в теорії, в цивільному праві і процесі норма така існує, але практично її ніхто ніколи не застосовує. В переважній більшості визнають людей недієздатними. Це у зв'язку з тим, що вони взагалі не усвідомлюють значення своїх дій. Для цього потрібно проводити судово-психіатричну експертизу. І тут уже мова не йде про те, чи грає людина в тоталізатори чи ні. Тут взагалі питання, чи адекватно вона сприймає дійсність, чи може вести комунікацію здорову, чи не шкодить її комунікація взагалі оточуючим, чи не заподіє вона шкоду собі та іншим фізичними діями. Тому, якщо у вас є якісь ще запитання, ви можете їх написати в коментарях до цього відео. До зв'язку!